Мамина хазяюшка цибульку чистить. Моя ти дівчинка. А я навіть не просила. Може, ти ще й моркву кілька штук почистиш. <laughs> Друзі, всім привіт! Ми сьогодні зранку, ну не прям з самого ранку, поїхали нарешті, потрапили в дитячу неврологію, потрапили до дитячого психіатра. В общем, в общем, ми мали ще десь місяць тому, а ми то заняття, то захворіли, то вона хворіла, у лікарні лежала лікарка. І все, і все ніяк не могли потрапити. Що, почистила? Е, настрою щось взагалі нема, нічого. Ну, щось познімала, нічого не озвучувала. Не знаю, душа якось не на місці калатається. Щось взагалі. Погода сьогодні ще холодніше. Ну, не знаю, писала на сьогодні вісім градусів. Було, не було їх. Ну, свіженько, дуже тако, таке враження, що скоро сніг піде.
В общем, в общем, записали нас і то сказали, що черга аж по грудень місяць, все розписано. Записали. Я не знаю, правда, до кого саме. Ще коли ми були вперше у психіатра на початку літа, нам сказали, що жінка одна спеціаліст у відпустці. У відпустці, і коли вийде, коли там дойде до нас черга, що вона нам зателефонує та запросить теж там на обстеження, бо вона там най, ну, поглиблено, поглиблено все знає, там прям спеціаліст хороший. Зараз, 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 Аліса, тримай. Нам так ніхто і не подзвонив, я все чекала, чекала. Сьогодні лікарка сама вже до неї подзвонила, розповіла за нас, так і так. Записали на двадцять третє жовтня на прийом. Ще сказали, що якусь там нову довідку треба, щоб потрапити на прийом, взяти у педіатра. Довідка ця діє лише три дні. І я не знаю. Ну, я хочу, завтра в мене заняття, хочу в середу треба буде з'їздити до педіатра, бо окрім цієї довідки ще там щось треба взяти, направлення, там ще щось. Там нас знову по спеціалістах відправлять. В общем, в общем, все ніяк. Багато хто писав, що оформить дитині, оформить дитині інвалідність, буде від держави хоч якась допомога, якась реабілітація, що безкоштовно там. І все ніяк, все ніяк. І оце від, знаєте, продовжується оце від одного спеціаліста до іншого, від одного до іншого, від одного до іншого. І отако катаюся. <laughs> В мене, знаєте, в мене ці, цей стан такий задовбаний, без настрою, і враховуючи цю всю обстановку, що оце ганяють туди-сюди, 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 вже ніяких сил нема просто. З лікарні в лікарню, там черги, там черги, то у відпустці. І, і ця лікарка теж каже, що вона теж у відпустку буде йти, я не спитала, не спитала, коли саме.
В общем, в общем, що наступного тижня ми там пройдемо, дай Боже, всіх. І потім психіатр якийсь, я не знаю, що вона там напише і, і куди далі. Ну, куди далі. Теж вона сказала, що подзвонить, але я сама, в мене є її номер телефону, я сама їй подзвоню, якщо що. Бо, знаєте, не дочекайся. Ні, вона, як сказати, відповідальна. Відповідальна, вона дійсно дзвонила, ну, перед цим, ото там влітку дзвонила. За інших нічого не можу сказати. Ну, те, що вона сказала, що подзвонить, але я краще, краще, знаєте, буду на контролі це тримати, тому що вже, вже сил нема. Вже пройшов рік часу, як ми катаємося оце по лікарнях, з лікарні в лікарню, з одного невролога до іншого, з третього до десятого, і, і знову по колу, по колу, по сурдологам, по неврологам, по, по, по іншим всіляким спеціалістам. Ой, ладно, буду <laughs> закривати цю тему, тому що... А, що ще? Ще кілька слів скажу. Е, каже, ви Сіленту приймаєте? Ну, бо ми поспілкувалися, вона на дитину подивилася. І каже, Сіленту приймаєте? Я кажу, ні. А чому не приймаєте? Я кажу, хто нам її виписував? Ми по спеціалістах ходимо, я сама від себе там з голови, з неба <laughs> нічого не вигадую, нічого не даю. І вона прописала Сіленту, ось купили. Нам її прописували, що ми її приймали один раз на день. А це, а це вона прописала по три мілілітри тричі на день. Сиропчик оцей на тридцять днів. І знов ми розмовляли за мелатонін. Я сказала, що... Бо вона і тоді казала, як ми були на прийомі, мелатонін для сну, пів пігулки, якщо не пом-, не допомагає, цілу пігулку. Я взяла у формі спрея, воно нічого не допомагало і не стало більше нічого цей. Е, взяли одну пластинку, вона радила саме Київський вітамінний завод, звичайний мелатонін. Мені його ледь продали в аптеці. Е, не скажу, що за аптека, можливо, дев'ять один один зайшла. Ми приїхали у центр на метро.
Йшли в торгівельний центр, думаю, нехай там Аліса погацає, зайдемо в Сільпо. І оце по дорозі побачила аптеку, вирішили зайти туди. Мене питають, яка дозировка, я кажу, не знаю, кажу, для дитини. Для дитини нема. Е- і вона щось в комп'ютері подивилася в себе і каже, що дітям не можна. Ви, каже, вам хтось прописав, ви впевнені, що дитині можна? Я кажу, так, нам прописали, сказали. Лікарка сказала, що тут нічого страшного від мелатоніну немає, не буде ніяких там якихось наслідків, нічого, це просто, ну, в общем, що там нічого такого. Чому не можна дітям давати? І тут же його виписують, ну не знаю. Прописали і прописали. Взяла одну пластинку, і це вийшло оця селента і мелатонін на сімсот з копійками. На сімсот з копійками. Туди ми в неврологію цю на таксі сьогодні їздили, потім звідти до метро. Бо ми, ми і так не з самого ранку поїхали, і нам завжди кажуть, приїжджайте зранку, приїжджайте зранку. Ось на наступному тижні нам на дев'яту ранку потрібно приїхати. Буває ось, знаєте, коли не треба, Аліса прокидається в шість, пів шостої, в сім, там, ну, в вісім, це потолок. Зараз кожного дня одна й та сама пісня, вночі ми не можемо влягтися, в нас прям енергія б'є ключем. <laughs> Ось, я не виспана, всі не висипаємося, стан такий. <clears throat> І потрібно зранку вставати, десь їхати, Алісу не можу підняти. Я те встаю рано, встаю, там займаюся, сніданок готую. А вона спить, її неможливо добудитися. Я не знаю. Ну, можливо, допоможе це, ну, будемо з сьогоднішнього дня ввечері. Сьогодні дам їй половинку мелатоніна, подивимося. Е, можливо, <laughs> до наступного тижня наладиться та й все добре буде, встанемо та поїдемо. Бо, ну, в общем, в общем. І ще стосовно наших занять. Е, лікарка каже, що там, де ми їздимо, займаємося, ну, сенсор, сенсорна інтеграція може бути, а ей бі ей-терапію вона порадила в інший заклад звернутися, там, каже, великі черги, але там, е, там краще, там видно результат, бо, каже, у вас результату не видно практично. Ну, стільки часу пройшло, стільки грошей, а Ну, поки сьогодні вже, вже <laughs> вечір. Вже вечір. Сьогодні вже дзвонити не буду, але завтра подзвоню, спитаю. Я роздивлялася, Задзеркалля називається цей центр. Роздивлялася його, я не пам'ятаю, де він знаходиться, але десь далеченько, що нам взагалі незручно було туди цей добиратися, і я оце знайшла. Теж нам вона радила цей Тімі Клаб, де ми їздимо, але каже, а, я ж кажу, ну, інші діти, в них є результат, а вона каже, ну, в кожного своя, як сказати, степень, не стадія, степень, ну, в кожного, в кожного по-різному, в кожного по-своєму. У вас, каже, складна ситуація і, ну, можливо, вони не можуть впоратися. І ще, е, ну, ті дівчата, де ми займаємося. І ще, що хотіла сказати. Господи, все вилетіло з голови. Не пам'ятаю. Ну, в общем, в общем, в общем, заїхали ми ще в Нікольський. Заїхали в Нікольський. Аліса ото побігала, погралася, сходили в Сільпо, ходила, шукала оцю безглютенову продукцію. Пішла на крупи, дивилася, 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 склад читала, ну там, що там пишеться на пачках. Потім вже спитала у жінки, яка там працює, вона сказала приблизно, де йти, де стілаж знаходиться, де там для діабетиків, там де ж де є безглютенове, там ще там щось. Е, пішли ми за Алісою, пішли ми за Алісою, знайшла. Ціни, звісно, там <laughs> завищені, не так, як на звичайні крупи, шмупи, але зараз, бо я Аліса ходила, палички отакі взяли, вони амарантові палички з гімалайською сіллю. Не скажу зараз, скільки вони коштують, тому що там не було, не було цінника, але думаю, ну що вони там будуть прям сильно дорого. Знайшла ось таку вівсянку безглютенова, з корогою.
чотириста п'ятдесят грамів, вона в районі вісімдесят-дев'яноста гривень коштувала. Пластівці вівсяні без глютену, курага, сушена, подрібнена, в скобках борошно рисова. І, і, і... А, так, це Україна, я думала, це щось закордонне. Ще взяли ось такі рисові пластівці, не пластівці, господи, хлібці. Вже тут <laughs> мінус дві штуки, Аліса підгризає потихеньку, я її, звісно, погодувала. Вже сама в мене сніданок стоїть, <laughs> щоб не збрехати. Я ото кілька ложок сьогодні, кілька вилок, кілька ложок з'їла, і все. І мені навіть нема, не було коли. Не було коли навіть по, поїсти, поснідати, я голодна. <laughs> Може, в мене і настрою через це нема, що я голодна. Так, зараз в мене водичка закипіла. Зараз я на паузу на секунду поставлю. Це закинула, обсмажила щойно ті ноги, що вчора купляла, гомілки, <laughs> ноги. Обсмажила і одну цибулину, ту, що Аліса мені почистила, порізала, і одну морквину натерла. Зараз трошечки обсмажиться. Не знаю, мабуть, томатної пасти пакетик і водички, може в кінці ще сметанки додам з тушкою. А це поставила, поставила на холодець. Вчора в Жені питаю, що ти взагалі на день народження хочеш на стіл, на столі, щоб було. Він мені як давай перелічувати. Я кажу, що Новий рік чи що? Він каже, ну так, Новий рік. Я кажу, коли я маю це все, коли я все це маю готувати? Він, і він ще мені каже, ти ще мені холодець обіцяла. Я йому обіцяла, знаєте, я йому казала, поклеїмо шпалери, ну то ж він, в принципі, займався, я так то на підхваті допомагала. Казала, поклеїш шпалери, я тобі холодцю зварю. Потім я йому казала, пофарбуєш підлогу, зробимо підлогу, я тобі холодцю точно зварю. І вже, <laughs> вже шпалери давно поклеєні, підлога вже і на кухні вже пофарбована. І цей... І ми ото віджартовувалися, то на річницю весілля, це було на двадцять п'яте вересня. Звісно, ніхто нічого не готував. Мені Женя купляв пляшку вина. Вона досі, щоб ви розуміли, стоїть запакована. <laughs> Ось такі ми алкоголіки непутьові. Ось. І, ну, каже, а ми ще віджартовувалися, ще коли йому починали за холодець казати, ото обіцяти, він каже, ага, на Новий рік ти зробиш. <laughs> Ну, в ітозі, в ітозі. Ну, в общем, кастрюль в мене великих нема. Оце, що в мене, те, що я борщі варю, більше в мене нічого нема. На тобі там. А де твоя шкарпетка одна в одній шкарпетці пішла? Загубила десь, <laughs> тож вони не спадають в тебе. <laughs> Ой, Аліса, Аліса. Зараз одягну їх. Ну і, в общем, купила знов такі самі гомілки, вони досі сьогодні по акції також. І дивилася, дивилася на свинину, дивилася, дивилася. Там були оці ноги, гомілки, але вони такі величезні, огромні. Це, знаєте, у нас вдома, коли холодець варили батьки, у нас була така, я не знаю, наскільки там двадцять-тридцять літрів каструля. І там можна було що, що хочеш закинути, і нехай собі вариться. У мене такого різноманіття, такого багатства немає. І взяла шматочок свинини, м'якоті, і все. Якось, якось так. Такий в мене, такий в мене буде холодець. Я взагалі, щоб тако сама, сама, я лише на роботі колись варила холодець на, на Новий рік, мабуть, це було. Ще, не знаю, у дев'ятнадцятому. Так, в дев'ятнадцятому році в кінці. На, на двадцятий рік, на Новий рік. В общем, в общем, не знаю, якось воно буде. <laughs> Треба ще морквину почистити, додати туди пізніше трошечки. Закинула вже, додала пакетик томатної пасти, посолила і водички додала. Спеції там щось таке трошки пізніше буду кидати. І ще що я купляла, оце звідси вже морквину одну взяла. Морква в нас в чудомаркеті по дванадцять дев'яносто, майже на одинадцять гривень взяла. Батон, батон. Сік знову взяла, такий самий, також він по акції досі. Це їх дві. Недорога, не скажу по чому, оскільки десь чеки в сумці лежать. Це в Сільпо брали халву. Халва соняшникова. Там також на цьому відділі, що там без цукру, без глютену. Ну, по-моєму, вона без цукру. З арахісом соняшникова. Це в нас в чудомаркеті ще одну взяла.
Е, горошок по акції. Теж в Чудомаркеті. Ну, зараз подивлюся заради цікавості. Горошок по тридцять дев'ять з копійками, чотириста п'ятдесят грамів банка. Е, що ще? Що ще? Та нічого більше, все. Більше нічого не купляли. Більше нічого не купляли. Що ще хотіла розповісти? Ну і ще по обстановці. Вчора ввечері гучно було, вночі більш-менш, більш-менш. Новин по Україні за цю ніч я не знаю, я, чесно кажучи, не читала. Не читала. Сьогодні зранку було гучно, сьогодні був приліт по общежитію. Як общежиття по-українськи? Гуртожиток, по гуртожитку. По гуртожитку з переселенцями. Повилітали шибки, вікна, скло. Якось так. Теж під'їжджали до лікарні, тривога. Не знаю, коли там був відбій, чи був він чи ні. Приїхали в торговий центр, знов тривога, але поки там були, ото спустилися в Сільпо, це нижній поверх, там або нульовий, або мінус перший, не знаю. Теж поки ходила по магазину, вже відбій був. В принципі, в принципі, щовечора, якщо я не помиляюся, бо в мене голова не варить, щовечора гучно, але вночі тьфу-тьфу, більш-менш. Ну, сподіваюся, хоча б вночі дадуть поспати. Може, і Аліса дасть поспати, змилується над мамою. Мама, мама. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивитесь. Всіх обіймаю, всім миру та тиші, без прильотів. Пока-пока. До наступного відео.